Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні я вирішив для вас зняти таке невеличке відео правила рибалки в Чехії. Як ви всі знаєте, рибалка в Чехії є платна. І на рибалку без дозволу не рекомендую вам іти, тому що штрафи дуже великі і будуть дуже великі проблеми, як вас піймає рибохорона, потім, звичайно, підключиться і поліція, з документами будуть проблеми. Так що, якщо ви хочете рибачити, потрібний дозвіл. Тепер, друзі, поговоримо про самі правила. Перше правило на рибалці в Чехії – це є дозвіл. Має бути дозвіл, правильно заповнений. Якщо ви прийшли на водойом, маєте записати номер водойому, дату, щоб у вас все було добре записано, тому що за такі помилки теж можуть забрати дозвіл. Друге. На рибалці ви ніколи не можете говорити, що це є моє місце, я тут кормив, я тут вчора був, сьогодні я прийшов. Якщо ви прийшли перші, розкладаєте спокійно собі снасті і рибачите. Третє. В Чехії можна ловити тільки на два вудилища. Або це, наприклад, два фідера, або дві поплавочні вудочки, або фідер і поплавочна вудочка. Такий закон треба теж дотримувати. Четверте. Можна рибачити на два гачки, але гачки ніколи не мають бути прив'язані напряму до пружини. Пружина завжди має бути скользяща і скользити по основній жилці. Ніколи не можна в'язати на глуху оснастку, тому що в Чехії це теж заборонено. П'яте. Якщо ви спіймали рибу, ви обов'язково мусите рибу зміряти, якщо ви її хочете забрати додому, записати в книжку, аж потім закинути в удилище. Якщо ви рибу хочете відпустити, звичайно, ви її можете міряти, можете і не міряти. Ви її швидко відчіпаєте, звільняєте від гачка, відпускаєте в воду. Але удилище ні в якому разі не можна закидати, якщо у вас риба стоїть на березі і ви хочете її забрати додому. В першу чергу маєте зміряти рибу, записати її в книжку, поставити її в підсак, аж потім закинути в удилище.
Шосте. Можете взяти дві благородні риби в день, які ви маєте записати до книжки, зважити, і вага не має перевищувати сім кілограмів. Якщо у вас вага перевищує сім кілограмів, ви мусите закінчити риболовлю. Сьоме. Якщо ви рибачите з колегою, який має дозвіл або не має дозволу, ви не можете лишати на нього удилище свої. Тому що ваше удилище – це і ваші, вашого колеги – це і вашого колеги. Ніколи не лишайте вудилище на когось, щоб хтось за ними дивився. Правильно міряйте рибу і правильно записуйте її в дозвіл. Якщо риба не буде мати норми і ви запишете її в дозвіл, а рибінспектор вас перевірить і не буде відповідних сантиметрів, теж можуть забрати дозвіл або дати попередження. Після себе маєте залишити чисте риболовне місце. Воно так хочеться бачити всюди, не тільки в Чехії. Так що, друзі, кому було таке відео корисне, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Кому що не цікаво, пишіть коментарі. Якщо буде потреба, я вам допоможу. Під відео є закріплений мій інстаграм, фейсбук. Пишіть мені теж там, якщо комусь буде потрібна допомога. А я вам побажаю міцного здоров'ячка, миру, добра, сонячних днів і великих спійманих риб. До наступних зустрічей, друзі!